Ісуса Христа і спитав його, куди ти йдеш, Боже, Quo vadis? На що той йому відповів, що я йду другий раз, щоб мене розп'яли, оскільки ти кинув мій народ і пішов з Риму. Мені дуже часто хочеться питати Quo vadis, куди ми йдемо, з приводу того, що у нас відбувається в країні. І приклад Китаєва дуже яскравий в цьому багатьох причин. Ми всі розуміємо, археологи не мають сумнівів, що ця територія, ця ділянка, вона є територією частини пам'ятки. Давньоруські пам'ятки були складні, давньоруські городища, давньоруські міста. Це місто, давньоруське місто, вони складалися із городища, яке безпосередньо було укріпленою частиною, та посаду неукріпленої частини, яка розташована була за містом. Ще окремо розташовані були могильники. Але з Китаєва справа ще, як на мене, більш яскрава, оскільки фактично це єдина пам'ятка давньоруського часу, яка залишилася з дуже незначними пошкодженнями на території міста Києва. За час незалежності, на превеликий жаль, ми знищили, і не лише за час незалежності, звичайно, цей процес розпочалися набагато раніше, навіть в дев'ятнадцятому столітті, після першого будівельного буму, ми знищили безліч пам'яток археології. Фактично ми забудували повністю територію давньоруського міста, міста Ярослава, міста Володимира. Воно зараз, ми всі бачимо, від Золотих Воріт до Десятинної церкви. Вся ця територія забудована була ще в дев'ятнадцятому столітті, забудовується і зараз. Територія Китаєва – це фактично єдиний такий маленький, відносно маленький, звичайно, шматок міста давньоруського, який ще можна показати нашим нащадкам. Я переконаний, я дуже часто цю тенденцію висказую про те, що наші нащадки будуть нас зневажати за три речі, які ми зробили чи не зробили. За карпатські ліси, за бурштин і за пам'ятки археології, які ми фактично не те, що не захистили, а знищили максимально можливо і максимально широко, як це можна було. На мою думку, Китаєва – це настільки унікальний об'єкт, який слід зберігати, навіть незважаючи на те, що у держави зараз не дуже, ви дуже правильно сказали, що держава, так, така ситуація взагалі по майже по всіх пам'ятках археології. Держава не дуже опікується ними і не дуже розуміє іноді, на що вони взагалі їй потрібні. Колись, на моє переконання, колись це розуміння прийде і колись держава все ж таки візьметься за те, що показати нашим дітям, нашим онукам, що ось так жили давні руси, ваші предки. Ось тут була територія держави, яка контролювала фактично всю межі від середнього Подніпров'я і до Балтійського моря на півночі. Це була могутня розвинута держава. Так, на превеликий жаль, вона загинула, але ми є її нащадками. Тому, на мою думку, в якомусь, тут ще теж цікаво те, що майже всі тут присутні в залі розуміють, що це дійсно територія пам'ятки археології. Незважаючи ні на що, були дослідження потім сімнадцятого року навіть на замовлення підприємства, яке представляє відповідач два, які показали, що там є культурний шар, там є залишки будівель, там є залишки печей. Всі це розуміють, але при цьому, при цьому ідея скажімо так, забудови цієї території, вона нікуди не зникла, вона і зараз культивується, і е, ми маємо шанс втратити останню пам'ятку давньоруського часу в Києві. Дякую.
Дякую. Дякую.
Ваша честь, шановні присутні, я вважаю, що позов має бути задоволений. Ми підтримуємо позицію прокурора. Коротенько по аргументації по позиції Інституту археології. Ми вважаємо, що докази, які наявні в справі, а там он видно у прокурора, мабуть, у судді не раніше, їх от стільки. І коли серед цих доказів ми шукаємо за великим рахунком підтвердження двох позицій. Перше, чи є там пам'ятка, а з цим, здається, ніхто не сперечається. А друге, чи співпадають межі земельної ділянки, там, номер кадастровий закінчується на нуль нуль три, з територією пам'ятки археології. Ну, в принципі, мабуть, треба знайти відповіді на ці два питання. І вони є в цих теках. Вони обґрунтовуються тими доказами, які надані. Коли представник відповідача два показує е- і зосереджує нашу увагу на тому, що нема доказів належних, не можна знайти належну інформацію у паспортах і обліковій картці, то я думаю, що це не зовсім так. Можливо, там і не вся інформація. А от в тих теках, зокрема в матеріалах, в звітах наукових, у скопійованих сторінках книжок, у скопійованих старих картах, у відповідях, які надавав Інститут географії, в сукупності міститься абсолютно переконливі докази того, що територія пам'ятки частково співпадає із територією земельної ділянки, номер якої закінчується на три нуліки один. І е, дуже важливо, дуже важливо розуміти ось який момент. Є е, в статті першій е, Закону України про охорону культурної спадщини абзац сьомий. Там дано визначення, що таке охорона. І чітко видно, що складовою частиною охорони в тому числі є наукове дослідження. Наукове дослідження в археології обов'язково, згідно статті п'ятнадцятої Закону України про охорону археологічної спадщини, підсумовується науковим звітом. Є державний стандарт щодо виготовлення наукового звіту. Є встановлені законом вимоги, куди той звіт подається, що він мусить містити.
І цей звіт є документом. Відповідно, най його не визнавати навіть офіційним документом, хоча я вважаю, що це офіційний документ. Він містить інформацію, яка, науковий звіт містить інформацію, яка може бути корисною для вирішення справи. Відповідно, згідно процесуальному закону, це доказ. І от е, докази існування певної території пам'ятки в певному місці, вони не зводяться до кількох аркушів паспорту. Паспорт – це документ, який створює підстави для прийняття державним органом рішення відносно державного обліку, обліку певного об'єкту. А от коло доказів, які обґрунтовують розмір території пам'ятки, характер території пам'ятки, багато інших моментів, вони можуть не зводитись і не зводяться до е, документів облікових, до паспорту і облікової картки. Так от, із тих доказів, які наявні в справі, чітко видно, що пам'ятка існує, чітко видно, яку територію має пам'ятка. Що стосується меж пам'ятки, то наразі я не знаю, у скількох пам'яток, може у десяти, може у п'ятнадцяти, по Україні пам'яток археології визначені межі згідно статті чотирнадцять, примітка один. Може і в жодної поки що не визначені. Але територія пам'ятки чітко фіксується, чітко може бути зрозуміла із тих доказів, які є в матеріалах справи. А от те, що накладається чи не накладається земельна ділянка на територію пам'ятки, чи навпаки, чи на скільки відсотків, для цього прокуратура провела роботу, звернулася до Інституту географії. Інститут географії надав офіційний документ, який згідно знову ж таки визначенню, яке є в процесуаль-, господарському процесуальному кодексі, цілком є доказом. І доказом досить ґрунтовним, вельми переконливим щодо накладення території, накладення меж земельної ділянки на територію пам'ятки. Що стосується способу, який обрала прокуратура для захисту інтересів